Всім доброго здоров'я, слава Україні! Це Оленка з Канади. І я хочу подивитися на цих сюрреалістичних картах, бо це сюрреалізм, що з цими перемовинами, до чого домовилися і що буде далі. Коли закінчиться війна, чи буде мир, перемир'я і чи буде воно в цьому році, подивимося, що скажуть карти. Так, ці телефонні розмови до чого привели. Ну, дивіться, тут як якийсь щур іде, щур, і людина сидить в повітрі. І ви бачите самі. Ну, про що це може мовити? Що просто не до чого, не про що. Бо в кінці ворог сказав, що ну, треба вирішити головне. Це первопричини війни. Які первопричини війни? Ми всі знаємо їх. А то говорить про те, що він не хоче миру, він не хоче зупиняти нічого. І тут у нас море якесь, такі якісь, щось таке в повітрі висить, але є іще трохи натяк на веселку. І Україна тут така гарна дівчина стоїть. А я бачу, що все в повітрі, все перемир'я, це в повітрі. Воно ні до чого доки не довело, і куди воно йде? Нікуди не йде. Знову в повітрі цей корабель. Ну, кудись Україна їде, пливе, плине. Плине Україна до Євросоюзу, я надіюся, до НАТО, eventually. А це дуже довгий шлях, треба знати, довгий шлях, бо треба спочатку подолати свою корупцію, так? Що дуже-дуже складно за часи війни, ще складніше. От. Довгий шлях. П'ята карта, мабуть, 5 років, ну це не дуже довго. Я дуже надіюся, що через 5 років ми будемо в Євросоюзі. А чи закінчиться війна цього року? Ой-ой, ну що тут я бачу? Знаєте, якось, дивіться, тут це виходить карта як Таро Маг. Він тримає ці такі жезли і дивиться кудись, не знаємо куди, якийсь привід там на нього дивиться. 28 карта, 2 плюс 8 буде 10, 1 плюс 0 буде 1. Один рік ще точно буде, що війна йти. Ця карта показала, що один рік точно буде. Треба захищати своїх діточок. Все, що вам треба робити, це захищати своїх дітей. Я знаю, що за своїм досвідом, якщо ви приймаєте, я вже не раз говорила, як мантру, повторюю вам, якщо ви приймаєте всі рішення стосовно вашого життя на користь дітей, ви ніколи не зробите помилок. Ну, а Україна, бачите, ну, її хочуть розтерзати. Ну, це така родюча земля, де Багато хто і хоче. І не говоріть мені, що це не війна за територію. Не треба говорити це. Я не знаю, хто це каже. Подолаємо ворога в собі. Це промова ні про що. Іде війна за території. Тільки за території. Все. Вони хочуть чого? Нашої території. Все. Бачите, тут і такі матрьошки їхні, і така маска. Ну, під маскою. Хто під маскою? Ви знаєте, що це брехуни. Свої, чужі. А в нас, скільки в нас іще є таких брехунів, ну у нас демократія. І Арестович, і Шелест з цього Щелина запрошує. Страшно, страшно, страшно. Це всі вороги України. Свої були зрадники. Чому Путін прийшов? Бо хотіли руський мір багато хто там в Донецьку. А чому вони його хотіли? Бо у них пенсія більша в 3 рази. Не думали про своїх дітей. І він і так би прийшов. Але ми знаємо, що ця зрада допомогла, так? Так. Бо зовсім хотіли Україну без української традиції. Уявляєте, що телефон перестав працювати. Не знамо чого. Не знамо чого. Як то сказати, темна сила вона скрізь є, і я знаю, що я захищаю тепер і вас, і себе від цієї темної сили. Час прийшов нам знати правду. Оцю телефон, це меседж іде, і тут у нас голуб, і послання якесь несе. Ну, це будуть нові домовини, домовини з Америкою. З Америкою ми будемо продовжувати. Без Америки ми, ну, може, і переможемо, але набагато гірше буде. Перемовини будуть продовжуватися по цій карті, але вони з ворогом ні до чого не доведуть. Вони просто тягнуть час. І все. Просто тягнуть час. Так що, бачите, тут ще є портрет, і якийсь філософ сидить. Ну, багато вже в українців філософів, і змій цих. Змія тут, бачите, з яблуком. Багато цих філософій, які нам розказують, що треба війну в собі переконати. Не слухайте дурниці. Не слухайте дурниці. Всі люди тепер мають війну в собі. Завжди так було, і ще Платон говорив, і Карл Юнг, і що, хто ви тільки не хочете. Говорили про це, що людина, вона має ці конфлікт в своїй голові, в своєму серці, це нормально. І <laughs> не в цьому справа, що війна із-за цього. Ні, війна із-за того, що на нас напали, що у нас такий сусід, що нас хочуть знову зробити як Білорусь. От. Ну, а ці свої чужі, які запрошували цей мир, вони, безумовно, теж зробили свій Свій внесок туди. І тепер тут така цікава карта, вона показує, що в один прекрасний момент, бачите, цей меч. Війна перестане, вона ж не може бути вічно. А карта у нас 36. 3 плюс 6 буде 9, то що 9 років чи 9 місяців. Я надіюся, що 9 місяців. Якась цифра 9 буде задіяна в цьому. Трамп. Ну, Трамп, ну, бачите, він отак, таке тут мольфарська карта, він як вовк. Він як вовк. Так? Він, ну, такий хижак. От бачите, він вже став найзаможніший в світі. А коли він прийшов до президентства, то він був банкротом практично. То він там для себе, для себе. Але Америка, американські закони, американська влада, все це воно нам треба для нашої допомоги і треба, щоб нам допомогли демократію втримати в нас в країні, розвинати, дати гарантії для демократії. Це все Америка дуже багато може для нас зробити. 27 карта. І тут я бачу якась, бачите, така персона стоїть. От ця персона говорить, що <clears throat> багато у нас олігархів ще осталося, їх жінки, ну, живуть тепер десь там на Лазурці. Що вони там роблять? Ну, а що жінки можуть зробити? Ну, жінка, вона, знаєте, багато не може. От, вони там живуть дуже добре, за кошти державні. Це так, ну, є. Ну, їм теж тяжко, <laughs> мабуть, ну, каже, як то може бути їм тяжко, але, мабуть, тяжко, бо, ну, це ж не їхнє. Вони переймаються за це ж. І така цікава любов до України. Крадемо, але любимо Україну. Це ж ненормально. Вже, ну, це є проблема, це совєтська проблема, це не проблема України, це совєтська проблема. От. І тут я бачу кицька якась і такий балунс. Говорить про те, що багато хто лагідно говорить, це, ну, Євросоюз багато лагідно говорить, нічого не можуть зробити, хоча лагідно говорять. Говорити теж добре, бо підтримка моральна, вона теж добре. От приїхав пан президент, і його оточили ці інші правителі Євросоюзу. І мені приємно це дивитися, але наша ця чета, вони не вміють себе вести. От на першій месі Папи Римського, ну що там було? От папа говорить до Зеленської, він до неї звертається, ну він дуже культурна людина, так на неї дивиться. А вона відвлікається, туди очі побігли, туди, туди, туди. Півхвилини він до неї дивиться отак, а вона отак. І він так само там щось цими локотями розштовхував всіх, такі знервовані. Мабуть, хочуть показати, що вони за Україну. Це не треба це. Це воно все, ну, все акторське, все таке акторське, надумане. От.
Він би лучше, краще прислухався, що люди говорять про його невірні дії в Україні, так? Він багато що робить хорошого, я ж не проти, але дуже погано і погано робить всередині країни. Його зовнішня політика дуже добра, а от внутрішня політика в нього кошмарна просто. І тут я бачимо, це вже цирк, цирк з конями, як я говориться. Просто цирк з конями це все, розумієте? Я, знаєте, бачу, ну, слухаю багато кого з наших. І вони, ну, говорять, що європейці багато говорять. Вони не можуть багато зробити. Що можуть, роблять. Говорять багато, але вони і роблять. Що можуть, роблять. На мій погляд, вони роблять дуже багато хорошого, і треба їм бути вдячним. Я дуже вдячна. І тут іще карта, от якийсь bubble balloon, і тут така якась німфа, так, як це воно називається? Ну, напівриба, напівлюдина, утоплена. Ну, бачите як. Ну, тяжко. Ну, тепер іще й клімат такий, що тепер ми бачимо вже ці зміни з глобальним <clears throat> потеплінням. Що таке глобальне потепління? Це може бути дуже зимно чи дуже гаряче. Літо яке буде? Ну, буде <clears throat> гаряче літо, але ключ буде в людей. Буде в людей ключ. Бачите? <clears throat> Я бачу, що з цього року ще буде йти війна, будуть перемовини йти, а вони ні до чого не приведуть. Хоча я скажу, що якщо ми зможемо обміняти всіх на всіх військовополонених, то це вже буде великий плюс. А це все, що нам треба від них. Ми розуміємо, що нічого кращого ми від них не візьмемо. Отут одна жінка стара, а інша молода, бачите? От, і одна маска на двох. Ну, що я можу сказати? Ми всі з вами дуже страждаємо і своїм не можна вірити, бо в них теж багато пропаганди, нікому не потрібної. Висновок цього розкладу. Ну, либедь, дуже хороша карта, захист України, либедь, така гарна карта. Вона говорить, що ну, ми все одно перемагаємо, бо ми свою державність маємо, але тепер треба нам демократію посилювати і боротися з корупцією. Ну, а війна, вона поступово, бачите, це така тиша. Поступово війна буде закінчуватися, але це буде не отак. І не забуваємо, не будемо як ворог. Перемога, як Друга світова війна. Тут у нас на Заході не святкують перемогу, а Поминають жертви. Розумієте? Так що не будемо думати про перемогу, перемогу, а будемо думати, щоб жертв більше не було. І щоб ми вернули свої території з часом, може, дипломатичним шляхом якось. Дивіться моє відео, я буду робити більше. Я хочу тепер робити більше гороскопів для людей, бо треба людей підтримати. Ну, розумієте, я ж не шелеш, бо таку, не прошу. Так? Я тут гроші не заробляю на цьому каналі. А допомагати людям я хочу. Так що буде, мабуть, менше на політику, більш буде, ну, таке, на щастя, на долю, на кожний, може, знак зодіаку, таке щось буду робити. Пишіть в коментарях, що ви хочете. Бажаю щастя, бережіть себе. До побачення.